Майданчик, відвойований у ЖЕКу, став улюбленим місцем відпочинку дітей з п'яти прилеглих домів. Замість смітника, запланованого до встановлення міською владою, активісти громадської організації «За Чернігів» збудували пісочницю. Тепер діти щодня змагаються у побудові пісочних фігур, а їхні бабусі спокійні за дозвілля своїх онуків. Загалом вже більше 20 чернігівських дворів прикрашають новенькі дитячі пісочниці. Активісти громадської організації «За Чернігів» розпочали планомірну роботу у цьому напрямку місяць тому з єдиною метою – зробити щасливим та веселим дитинство маленьких чернігівців. Адже, на жаль, сьогодні навіть пісочниці та ще й з піском стали справжньою розкішшю.
Стратегія розвитку міста, яку ми збираємося втілювати в життя, вона саме передбачає такий розділ, як створення сприятливих умов для розвитку і росту дітей, саме підростаючого покоління нашого майбутнього. Встановлення пісочниць – це не якась самоціль, це початок великої системної роботи по розбудові території для дитинства, території, де діти б себе почували комфортно, щоб діти себе почували Чернігів своїм рідним містом.
Наразі активісти громадської організації «За Чернігів» взялися за найважчі випадки. Першочергово ми встановимо пісочниці там, де немає і найменшого натяку на дитинство. Завдяки послідовній та системній роботі громадської організації «За Чернігів» кожен двір стане затишним для маленьких мешканців нашого міста.